Максим Рильський, «Мова». Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде. Вірно і слухняно нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм життям.
Дмитро Павличко, «Рідна мова». Спитай себе, дитино, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова.
З родинного гнізда, немов пташак, ти полетиш до світу далечизни, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна.
У просторах, яким немає меж, не загубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває? Той в грудях не серденько, а лиш камінь має.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє.
Мова — то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова — це наша світлиця, вона як добірне зерно.
Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любіть.
О, місячне сяйво і спів солов'я, піонії, мальви, жоржини. Море брилянтів — це мова моя, це мова моєї Вкраїни.
Мова – духовне багатство народу. Василь Сухомлинський.
Любити треба знати, а щоб проникнути в таку тонку й неосяжну, величну й багатогранну річ, як мова, треба її любити.
Чужу мову можна вивчити за 6 років, а свою треба вчити все життя.